давайте обговоримо, яку різницю можуть зробити крилаті ракети, томагавку цьому конфлікті. По перше, вони нададуть українським військовим можливість завдавати ударів глибше в російську територію, фактично на сотні кілометрів, даючи їм потужну і високоточну нову зброю для ураження ключової інфраструктури. Щоб дізнатися більше про те, на що нам слід звернути увагу під час зустрічі Трампа і Зеленського, ми зв'язалися з Арсенієм Юцнюком. Він є колишнім прем'єр-міністром України. Він приєднався до нас зі Львова, що на Ході країни дякуємо, що знову приєдналися до нас. Я вдячна за ваш час. з радістю Арті. Тож давайте почнемо з цієї зустрічі, що насамперед стоїть на кону. Чи можу я повернутися до питання про томагавки. Ваш кореспондент у Вашингтоні поставив під сумнів ефективність томагавків. Він сказав, що нам потрібне якесь додаткове обладнання для їх запуску. Це не зовсім так. Корпус морської піхоти США вивів в експлуатацію низку пускових установок для цих томагавків. І це дуже ефективні ракети. Справа в тому, що для України це не є панацеєю, але це спосіб вражати російські військові об'єкти на великій відстані що стосується зустрічі між моїм президентом і президентом Трампом, я сподіваюся, що вона обов'язково пройде добре. Ми мали низку хороших зустрічей протягом останніх кількох місяців, і це зовсім не те, що ми бачили під час цієї сумнозвісної зустрічі в Білому домі вісім місяців тому. Але Справа в тому, які будуть результати, адже подивіться, що робить Путін. Путін застосував сценарій, який він уже втілював перед Анкореджем. зробив абсолютно те саме. Коли Трамп погрожував як ввести санкції, так і надати Україні ракети великої дальності. Путін терміново ініціював телефонну розмову. Адже це саме Росія звернулася до Президента Трампа, щоб отримати таку телефонну розмову отже, він хоче зірвати зусилля США щодо надання Україні додаткових потужностей, щоб виграти цю війну і він хоче уникнути санкцій. Це моє бачення. Ви почали з розмови про потужність цих ракет. Вони безумовно будуть частиною прохання, що ми чули від Зеленського, коли він прямував до Білого Дому. Наскільки ви оптимістичні щодо цього, що йому вдасться переконати президента США, що це має бути частиною пакету озброєнь, який Україна отримає від США, особливо з огляду на події останньої доби, які ми обговорюємо, а саме розмову з Путіним. що Зеленський повинен зробити Хороша новина полягає в тому, що Зеленський порозумівся з Трампом. І саме тому воєнний злочинець Путін почав дуже нервувати. Що Зеленський має сказати президенту Трампу? те саме. Зеленський завжди говорить правду про те, що відбувається на полі бою, і що відбувається у світі. То, що отримаємо ми ці томагавки, і ви абсолютно праві. Це лише частина пазла мене більше турбує загальна картина, тобто ширший глобальний контекст. Отже, яка зараз позиція США? Відбувся дуже чіткий розворот з боку президента Трампа, коли він сказав, що Україна може відвоювати всю територію за допомогою Європейського союзу та НАТО А США є членом НАТО. вони фактично є стрижнем НАТО. тому у мене запитання, чи повністю усвідомив президент Трамп, що Путін ним маніпулював? Що Путін хоче принизити США і президента США. що Путін зволікає? І Єдина причина, чому Путін звернувся до Трампа, це те, що він хоче уникнути санкцій. він хоче отримати такий самий результат, як у Анкориджі. Він хоче відкласти рішення Сполучених Штатів про надання Україні далекобійних ракет. І він насправді хоче спровокувати хаос. Ми знаємо всі ці трюки та хитрощі в стилі КДБ. і саме це Путін робить зараз. Подивіться на мову Путіна. Вона сповнена лестощів дуже щедрих позитивних сигналів президенту Трампу. Адже всі ці психологічні відділи КДБ наполегливо працюють над кожним повідомленням, яке має бути передане президенту Трампу. Кажучи коротко, мій президент. Сподіваюся, матиме дуже хорошу розмову з президентом Трампом. Сподіваюся, що президент Трамп усвідомив, що немає жодного шансу. Просто жодного шансу на ще один анкорич і сподіваюся, що президент Трамп буде рішучим у захисті інтересів національної безпеки Сполучених Штатів. А найкращий спосіб захистити ці інтереси це допомогти Україні. Щодо всіх цих переговорних тактик Путіна і затягування часу, сподіваюся, що США будуть на одній хвилі з президентом України і з європейцями. єдине ефективне рішення, яке може бути на порядку денному, це безумовне припинення вогню. Крапка. Пане Яценюк, за останні 60 секунд, які у нас залишилися, я хотіла би запитати вас. Ми знаємо, що президент США заявляє, що на його думку він зможе вирішити цей конфлікт фактично швидше ніж припинення вогну на близькому сході. Чому, як ви гадаєте, це виявилося складним завданням, коли президент США намагається чинити тиск на обидві сторони, щоб покласти край конфлікту? Це екзистенційний конфлікт. всі ці конфлікти є екзистенційними. Але справа в тому, що Росія це дозубів озброєна країна, яка хоче знищити всю Україну і український народ. Президент Трамп чинив тиск на обидві сторони в Газі. І я сподіваюся, що це забезпечить безпеку державі Ізраїль і наблизить палестинський народ до справжньої незалежної держави без Хамасу і терористів що стосується України, то Путін хоче завоювати Україну, підірвати Європейський Союз, підірвати НАТО, принизити Сполучені Штати. і Путін не один. він працює від імені і фактично під прикриттям Китаю. конфлікт, тож конфлікт, який відбувається в Європі, це глобальний конфлікт з Росією, Китаєм, Північною Кореєю, Іраном. Троє з них, а фактично четверо, мають ядерну зброю. і саме тому вирішити цей конфлікт так важко. Але справа в тому, що ми можемо виграти цю війну. І Єдине, що зараз потрібно, це сміливі рішучі дії з боку наших західних партнерів. Пане Яценюк. Ціную ваші думки з цього приводу. Ми завжди раді бачити вас у нашій програмі. Дякую.